Тому Баран, Ігор Баран, депутат міської ради, запропонував дуже цікавий на сесію виніс проект, напівкомерційний проект про відродження дитячих майданчиків. Коли територія, яка виділена під дитячий майданчик, кілька процентів віддається під якусь комерційну фірму, нехай це буде кафе, напівбар, напівресторан, за кошти організовані цього ресторану, облаштовується повністю дитячий майданчик. Що зроблено в цьому напрямку?
Більше того, він власним прикладом облаштував один із дитячих майданчиків на вулиці, один із ініціаторів вступав. От, ви знаєте, унісон вашому питанню відповідь воно на кінці листопада Ужгородський виконавчий комітет Ужгородської міської ради було зроблено низка заходів по відновленню, збереженню та встановленню нових спортивних майданчиків. Водночас схопити чи встановити – це не утримати. Напрочуд 2006 майданчик широко висвітлював в засобах масової інформації, однак більше частина проведено в вже є, скажімо, навіть до деяких може антивоєнним, скажімо, способом ці майданчики, але знову-таки ми маємо від'ємний результат, тому, користуючись нагодою, ще раз прошу вас звернути увагу, привернути увагу мешканців, що це їхнє, ніхто них не, крім мешканців, не займається. Тому це ваші майданчики. Якщо ви бачите якісь, скажімо, прояв щодо цих майданчиків, не вагайтеся, телефонуйте в правоохоронні органи. До речі, відповідним розпорядженням на правоохоронні органи міста буде покладено, привернуто їхню увагу щодо збереження. Якщо брати в комплексі, то знову-таки ми в певний спосіб і кілька разів ще раніше планували відродити посаду педагога-організатора, де ці майданчики будуть використовувати за призначенням і організовано, але це не так важко зробити. Щодо можливості бюджетного, скажімо, виділення конкретних бюджетних коштів для спорудження дитячих майданчиків, то на даний момент опрацьовуються шляхи, механізми і встановлення безпосередньо лінії з бюджетних коштів законодавства ці майданчики. Поясню чому. Справа в тім, що утримання та благоустрій прибудинкових територій, в тому числі і дитячих, і спортивних майданчиків, покладено на відповідні житлово-експлуатаційні райони, які мають спрямувати до відсотків, 3% оплати за квартирні плати громадян, які проживають на відповідній території. Тут далі вже питання або за прозорістю діяльності житлово-експлуатаційних районів, або за рівнем сплати населенням. Бажаємо ми чи ні.
Ми торкнулися такого навчання на пільговому. Що це є? Не цікава конкретика, кількість, планова, як це питання вирішується, які категорії дітей, учнів належать до цього навчання.
Що саме вони не є відповідні точки згідно чинного законодавства, на які можна послатися, але часто вони носять рекомендаційний характер. Особливо це торкається тих вишів, ну, вищих учбових закладів, йдеться про них, так, я розумію? Тому що якщо то велика кількість, доволі велика категорія, якщо це категорія, наприклад, державної політики, нормативної бази, не категорія дитини в положенні нашого фізичного виховання, не жодним чином. Якщо це стосується вузів і особливо приватних скажімо, то воно має визначатися відповідними положеннями про вартість послуги, які надає відповідно, знову таки, у кожного різні. І кожен випадок індивідуальний. Якщо до нас звертається конкретніше до Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, які уповноважені опікатися саме питання і реалізовувати державну політику щодо цієї категорії громадян, то вони окремим зверненням, посилаючись на чинне законодавство, доводять до відома тих керівників тих інших закладів щодо необхідності дотримання чинного законодавства. В переважній більшості випадків звернення Центру соціальних служб задовольняються. Тому не зволікайте, якщо ви відчуваєте, шановні мешканці міста, якщо ви відчуваєте потребу в допомозі соціальну, то
Ну, назвати цифру, скільки охоплено таким навчанням?
по всім вузам вряд чи я скажу, я можу сказати, що зроблено на звернення. Не, ну, на жаль, вузи не зовсім звітуються. Єдине, що от, якщо я не помиляюся, цього ж жодного, ну це зрозуміло, ми маємо тільки на початку, як правило, на початку року і на навчального, і на кінці, коли людина тільки планує поступати. Якщо я не помиляюся, центром 7 звернень було.